Відтепер закарпатська малеча достеменно знає, звідки беруться мікроби, які руйнують наші зуби, і що потрібно їсти, аби мати здорову та білосніжну усмішку. А допомогли їм в цьому головні герої пізнавальної вистави, які здобули симпатію в юних глядачів.
Мені всі сподобалися.
Навіть сподобався той, хто не любив чистити зуби.
Да, тому що він потім зрозумів, що треба це робити.
Треба їсти моркву, яблука і треба не дуже багато їсти солодкого.
Закарпатські стоматологи кажуть, що окрім загальних знань, які діти отримують в школі, нині вони у цікавій та доступній формі дізналися, що запорукою здорової усмішки є правильне харчування та догляд за зубами, а візит до стоматолога 2 рази в рік є обов'язковим.
Подивитися ляльковий театр, виставу дітям набагато краще і більш доступно, ніж ми проводимо лекції, бесіди і інші, роздаємо брошури їм, говоримо постійно під час прийому. Ляльковий театр зовсім інакше. Я думаю, що цей проєкт, він буде поширюватися не тільки в Ужгороді і в тих містах, де ми тепер провели. За жовтень у 7 містах області. А хотіли би, щоб білосніжна і здорова посмішка наших дітей була, звісно, у всьому регіоні.
Головний режисер театру ляльок «Бавка» Наталія Орєшнікова каже, що актори із задоволенням підтримали таку ініціативу стоматологів краю, адже практично кожна вистава лялькового театру несе для дітей і повчальний характер.
Должны в себе нести какую-то поучительную мысль. Конечно, мы стараемся работать и с медиками, и с пожарниками, и с ДАИ, то есть обучать детей самым элементарным как бы правилам, ну, вот, дорожного движения, что нужно, чтобы пожар не сделать. И в данный момент мы как бы пытаемся детям объяснить, что такое для нас вообще зубы. Мы будем продолжать в таком плане работать, потому что это, ну, для детей очень важно и нужно.
Сподіваємося, що від побаченого та почутого здорових дитячих усмішок на Закарпатті побільшає.